Вітаю вас, брати і сестри! Душа, яка пізнала Господа, завжди хоче бачити Його в собі, каже нам преподобний Силуан Афонський, бо Він приходить у душу тихо і дає душі мир. Вітаємо вас з новоліттям та бажаємо вам благословенного миру, нових надій та нового натхнення на шляху до Христа. Не покінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку. У своєму плачі каже пророк Єремія. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за тиждень, що завершував рік. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел взяв участь у засіданні Священного Синоду Української православної церкви. У день пам'яті преподобного Кукші Одеського чудотворця соборне богослужіння звершили у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Громада храму святителя Спиридона Триміфунтського відзначила престольне торжество. На YouTube-каналі Одеської духовної семінарії вийшов новий документальний фільм про історію духовної школи. 26 грудня відбулося підсумкове цього року засідання Священного Синоду Української православної церкви, у якому взяв участь керуючий Одеською єпархією митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Перед початком роботи члени синоду молилися за божественною літургією у Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії. Після цього засідання очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятель вручив митрополиту Агафангелу орден святого апостола Андрія Первозванного, яким нагороджується викладацький колектив Одеської духовної семінарії у зв'язку зі 185-річчям від заснування. Під час засідання синод призначив намісника Пантелеймонівського чоловічого монастиря в Одесі. Також на засіданні були представлені цифри втрат церкви з початку воєнних дій. Загинуло 14 священнослужителів Української православної церкви, ще 20 кліриків отримали поранення. Зруйновано 119 храмів та 329 отримали пошкодження. Зруйновано або значно пошкоджено 30 монастирів. Водночас у 15 країнах Європи створено 84 нові громади Української православної церкви. При цьому загальна сума допомоги, наданої нашою церквою на потреби Збройних сил та постраждалих через військові дії українців, склала понад 88 мільйонів гривень.
Незважаючи на усі складнощі війни, переслідування ієрархів, священнослужителів та вірян нашої церкви, Українська православна церква продовжує неухильно виконувати свою спасительну місію, не відступаючи від віровчительних істин та церковних канонів, надає духовну підтримку усім, хто цього потребує, та спрямовує свої зусилля для надання соціальної та гуманітарної допомоги постраждалим від війни і військовослужбовцям Збройних сил України.
24 грудня, коли Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Кукші Одеського, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, очолив Божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Його Високопреосвященству співслужили архієпископ Южненський Діодор, ігумен монастиря архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, а також численне духовенство Одеської єпархії та її гості. У 1960 році преподобний Кукша після довгих поневірянь монастирями та засланнями переїхав до Свято-Успенського Одеського монастиря, який став останньою пристанню в його земному житті. Тут основним послухом старця була сповідь. Скрізь старець був оточений учнями та духовними чадами, і на сповідь до нього віруючі стояли годинами. Коли до отця Кукші приходили люди за втіхою, він насамперед допомагав їм, а своє молитовне правило виконував замість відпочинку. Так любов до ближніх проявлялася через смиренність, і святий Кукша Одеський прикладом навчав, як покладатися на Божу волю, відсікаючи свою. Преподобний Кукша Одеський упокоївся 24 грудня 1964 року. Через 30 років митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив обрітення мощей відомого всьому православному світу старця Кукші. Преподобний є одним із найбільш шанованих святих Одеси і являє приклад справжньої любові до Бога через любов до ближніх. У день пам'яті старця за богослужінням були піднесені сугубі прохання і молитва про мир в Україні, а також звершено пресвітерську хіротонію насельника Успенської обителі ієродиякона Спиридона. Після відпусту було звершено святковий молебень перед ракою з мощами преподобного Кукші.
К Тебе прибегаем и сокрушенным сердцем просим: не отыми покров Твой от обители нашей, в нейже подвигом добрым подвизался еси, буди помощник благий всем благочестным.
25 грудня, у день пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського, у храмі, освяченому на його честь, було звершено святкову божественну літургію, яку очолив правлячий архієрей Одеської митрополії, високопреосвященніший владика митрополит Агафангел у співслужінні архієпископа Болградського Сергія, вікарія Одеської єпархії. Святий Спиридон, чудотворець, був за своєю натурою праведною і смиренною людиною. У той час єпископів обирали з аристократії, але Спиридон був звичайним пастухом. Зароблені від ремесла гроші він роздавав нужденним і мандрівникам. За його милосердя Бог дав йому дар зцілення хвороб. Коли святий Спиридон був обраний єпископом, він продовжував жити дуже скромно. На іконі на голові святителя ми бачимо не розкішну митру, а просту пастушу шапочку з вовни. Усе життя святого Спиридона вражає дивовижною простотою і силою чудотворення, дарованою йому від Господа. За словами святителя, оживали мертві, приборкувалися стихії, падали ідоли. Спиридон Триміфунтський – один із тих поборників віри, який здебільшого вчив не словами, а способом свого життя. Він не писав трактати і не говорив моралей, але доводив своїм прикладом, як слідувати за Христом.
Всеблаженный святителю Спиридоне, великий угодниче Христов и преславный чудотворче, предстоя на небеси престолу Божию, с лики ангел, призри милостивым оком на предстоящия зде люди и просящия сильныя Твоея помощи, умоли, благоутробне Человеколюбце, Бога, да не осудит нас по беззакониям нашим, да сотворит с нами по милости Своей, испроси нам у Христа и Бога нашего мирное и безмятежное житие, здравие душевное и телесное, земли благоплодие и о всяком деле изобилие.
У Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси тривають ремонтні роботи. Про те, що вдалося зробити напередодні свята Різдва Христового, розповів помічник настоятеля протоієрей Мирослав Вдодович.
Сегодня в нашем соборе работа кипит, как вы видите. Демонтируют стены аварийные, укладывают пол на металлические фермы, которые недавно установили, и готовят очень серьезную работу впереди нас ждет. Это демонтаж ротонды. Сейчас идет подготовка к этому. Также вставляют окна, демонтируют металлические своды, которые сильно пострадали в момент взрыва. И сегодня были в гостях итальянские журналисты, которые интересовались, как ведется подготовка к празднику Рождества Христова, спрашивали об этом празднике, как мы празднуем, когда празднуем и как мы готовимся к этому празднику, и что было сделано в нашем соборе за это время. Они уже были неоднократно в нашем соборе.
Одеська духовна семінарія від витоків до сьогодення. Так називається новий документальний фільм, який підготували у духовній школі до 185-річчя її створення. Подивитися фільм можна на YouTube-каналі семінарії. Документальна стрічка розкриває цікаві моменти з історії семінарії у періоди воєн, революцій та соціальних змін. Глядач побачить, як семінарія адаптувалася до складних обставин, зберігаючи свою місію та духовні цінності. Пропонуємо до вашої уваги фрагменти фільму.
Зміни у відносинах держави і церкви відбулися під час Другої світової війни. З 1943 року в СРСР стало можливим відкривати богословські курси, духовні семінарії та академії. Життя висувало наполегливу вимогу заповнювати нестачу пастирів. 29 листопада 1944 року Преосвященний Сергій Ларін, єпископ Кіровоградський, керуючий Одеською єпархією, подав патріаршому екзарху України митрополиту Іоанну клопотання про необхідність відкриття в Одесі трирічних пастирсько-богословських курсів.
Екзарх підтримав цю думку, і від 17 квітня 1945 року курси було відкрито. Вони розмістилися на другому поверсі Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря. Будівлю, де розмістилася семінарія, пізніше довелося повністю реконструювати.
1967 року за ректора архімандрита Агафангела було здійснено перебудову приміщень і відкрито церковно-археологічний кабінет, що поклав початок унікальній колекції семінарського музею, яка складається зі старовинних книг, ікон, антимінсів, монет ще дохристиянської епохи.
Сьогодні Одеська духовна семінарія продовжує жити і розвиватися для високої мети – дати своїм студентам богословську освіту і моральне виховання. Бо народ Божий чекає на своїх добрих пастирів, здатних протистояти духовному зубожінню суспільства і віддати все своє життя на служіння Богові і людям.
Святитель Димитрій Ростовський говорив: «Заздрість – причина всякого зла, всьому ж доброму ворог». Через заздрість Каїн убив Авеля, Ісав преслідував Якова, Саул гнав Давида, і незліченна безліч зла через заздрість твориться у світі. Заздрість і ненависть зачиняють небо, засліплюють розум, затьмарюють душу, обтяжують совість, засмучують Бога, веселять бісів. Той, хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, говорив апостол. Отже, будь вдячний за своє становище, дароване тобі від Бога. Тримайся того, що дав тобі Бог, і не заздри тим, хто більший за тебе благополуччям і честю. Наділених честю від Бога і від людей і ти шануй, і, відповідаючи їм, будь привітним і покірним. Не забирай заздрістю в того, кому Бог що-небудь дарував, і не захоплюй із гордістю собі, бо ніхто не може нічого дістати собі сам, якщо не дасть йому Бог, бо всяка влада і честь від Бога. До завершення наближається наш сьогоднішній випуск. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. У неділю 31 грудня неділя перед Різдвом Христовим святих Отець. У понеділок 1 січня пам'ять мученика Вонифатія Тарсійського. У вівторок 2 січня пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця, а також пам'ять святого праведного Іоанна Кронштадтського. У четвер 4 січня пам'ять великомучениці Анастасії Узорішительниці. У суботу 6 січня на вечір'я Різдва Христового Різдвяний святвечір. У неділю 7 січня Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. Вітаємо вас із прийдешніми святами. На все добре, дорогі брати і сестри.